Це були срібні медалі. А от минула кампанія, зимова кампанія 2024 року була невдалою. Команда фінішувала внизу турнірної таблиці. Даруйте, Максим Онищук під номером 9 грає. От, для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Зараз Дігтярьов втікає у прорив. Дігтярьов! От, власне, і перший гол від Дігтярьова. Минулого сезону. Востаннє ми бачили його у складі BROOKLYN аж 24 березня. А зараз. Отже, щодо результатів, які були зафіксовані в рамках цього туру у дивізіоні бронз, а зараз забиває Штомпель. А Депс після 5 поєдинків, щоправда, має 11 у своєму активі. Зараз Дігтярьов! Дігтярьов ще один гол оформлює. Так, а цікаво, чи буде зараховано гол. Так. Ми відповідно якраз і дізнаємося, за яким результатом завершиться перший тайм. Чи 4-1, чи 4-2. Другий тайм розпочався у протистоянні BROOKLYN та ФК «Лідер». От після перегляду Штомпель. Дігтярьов! Дігтярьов! Хет-трик!
Вітковський розвертається з м'ячем, пробиває Фурман. Витягує м'яч з кута. Вітковський помиляється. Дігтярьов. Дігтярьов, ворота порожні. Дігтярьов заб'є. Так, забиває. Звісно ж, покер. Ще одна контратака. Дігтярьов, ще один шанс. Віддає на Бессонова на порожній 7-2. І ось тепер таблиці дивізіону бронз ділитиме BROOKLYN із цими колективами. Вище знаходяться тільки Friends Team, Generals та Debs. А Дмитро Штомпель тим часом. Тобто не таке серйозне відставання у двох випадках із трьох. Два м'ячі відставання. У нас тим часом все. На цьому час вичерпано. Отже, BROOKLYN здобуває розгромну перемогу над ФК «Лідер» у фінальному матчі туру на Street Football Challenge Kyiv. Вітаємо колектив Олексія Штанька із таким результатом. Привітайте і ви.